Вітаю, ви на каналі ТВі, це «Окрема думка». В прямому ефірі сьогодні наш гість Тарас Чорновіл, народний депутат третього, шостого скликання. Пане Тарасе, я вітаю вас в нашій студії. Ми будемо говорити про останні кілька діб, які переживає країна. Ми сподівалися, що все відбудеться дуже швидко, аж раптом ми бачили сьогоднішнє засідання парламенту. Не все відбувається так, як хотілося би. Але перші три кроки, які могли би пришвидшити всі процеси і стабілізувати в ситуацію в політичну ситуацію в Україні, з чого мав, мав би почати парламент? Коаліційний уряд, у який спосіб могли би його сформувати ті професіонали, які є в Україні?
Ну, перше, мали дійсно спочатку е, зробити ті речі, які всі чекали. Повернення Конституції в будь-який спосіб. Можна було <clears throat> більш конституційний спосіб. Той, що вибрав, воно значення не має. Зрештою, революційна ситуація багато що спише. Взяти під контроль силові структури. Я не зовсім певний, чи їх взяли в адекватний спосіб, тому що люди, яких взяли, ми бачимо, поки що розгублені, нічого зробити не можуть і не виправили обставини. І почати це була би друга річ, і третя річ, яку треба було зробити, яка мала бути завершена в суботу. Те, що досі це не зроблено, це, ну, це просто дикість. Вони мали зробити те, чого від них вимагали на Майдані, і що логічно, що проситься, це, мабуть, одна з тих вимог, яка є абсолютно само собою зрозуміла. Технічний уряд, не коаліційний, технічний. Так Конституція вимагає, щоб уряд був створений коаліцією. Добре, вимагає. Створили коаліцію, побігли там якісь депутати з фракції партії регіонів, набралося їх разом з позафракційними достатньо для того, щоб створити дві провізоричні фракції. Під ту ситуацію в суботу дайте їм можливість створити фракцію. Формально запишіть, що це коаліція, але зробіть те, що від вас вимагали люди. Жодного депутата в органи влади. Що таке технічний уряд? Я просто поясню дуже просто, щоб зрозуміло, бо всі це з цього роблять якусь картинку, якусь ікону. Це є коли люди, які працювали в уряді, які себе там не забруднили, які не належать до політичних сил і не мають політичних амбіцій. Знаєте, це хто? Це колишні старі заступники міністрів, яких тримали і терпіли при будь-якому уряді через те, що комусь треба було робити роботу. Ну, є там Демчук, Демченко в Міністерстві закордонних справ, uh-huh. перший заступник, який постійно там був заступником, якого сприймали, є Уманець, є інші. В кожному міністерстві є такі люди, і ті, хто хоча б трошки був в парламенті чи в урядовій роботі, знають ці прізвища. Ну, мені, щоб зібрати список цього уряду, трошки я випав з ситуації, мені треба години дві-три. Людям, які в процесі, для цього треба десять-п'ятнадцять хвилин, щоб написати цей список технічного уряду. Люди, які ніколи не підуть в парламент, не є в парламенті, які привикли виконувати роботу і доказали, що виконують її адекватно. Тою так званою коаліцією подати цей уряд без розподілу квот між собою. В суботу уряд мав бути затверджений, в суботу він мав почати працювати. Сьогодні який день? Сьогодні ми досі цього не маємо. Вони ділять портфелі. Розумієте, це так вражає. Там загинули люди. Люди сидять в лікарнях, ще похорони не всі відбулися, вони дерибанять портфелі, вони домовляються, а кому дістанеться ласий кусочок, а кому таке міністерство, а кому таке. Якщо борються за міністерство, це значить борються за дерибан, борються за ті гроші, які зараз Європейський Союз дасть. У мене питання, за що боролися?
Угу.
Як швидко, ви думаєте, все ж таки депутати збагнуть, що е, парламентські вибори можуть бути також не за горами?
Ну, я думаю, що <clears throat> минути дострокових парламентських виборів вже навряд чи вдасться, тому що люди, які стояли на Майдані, та й взагалі всі в Україні, до речі, незалежно на сході чи на заході України, настільки невдоволені цим парламентом, що його можуть знести. Вже прецеденти є, як зносити владу. Я думаю, що імовірність того, що в якийсь момент в якогось сотника не витримують нерви, і він кине на Майдані клич «ідемо штурмувати парламент», після якогось чергового рішення, призначення якогось кадрового, яке буде ганебне, якогось законопроекту, який викличе серйозні сумніви, що люди просто рвонуть і, можливо, не виключно, що доведеться проводити парламентські вибори ще зараз до президентських. Там не три, а два місяці, до речі, термін для дострокових парламентських. Ще може бути ще й раніше. Хоча, я думаю, найімовірніше, що після оцієї всієї ганьби десь трошки вистачить розуму чуть-чуть виправитися. Хоча все одно це буде дуже брудний уряд, тому що уряд побудований на квотах. Це вже не може. Революційний, ну, взагалі в ситуації провалу, коли країна валиться в, в прірву, коаліція, квотний уряд, квотний принцип – це є ганьба, це є дикість, це є підлість. Але все одно, якщо в них вистачить розуму чуть-чуть вирівняти, то я думаю, президентські вибори в травні, а дострокові парламентські вибори найімовірніше десь в вересні-жовтні місяці так чи інакше відбудуться. До речі, вони будуть відбуватися під повернення великої політику Юлії Володимирівни, яка взяла та, тайм-аут, розуміючи, що її не визнають сьогодні мамою нації, що їй треба відновлювати свої впливи.
Але країн, я думаю, що це непорозуміння сталося через те, що насправді країна змінилася. Юлія Володимирівна дещо випала з контексту.
Так.
Можливо, цей тайм-аут вона використає, але чи буде готова країна знову сприймати такого лідера?
Ну, теж проблема. Є велетенська частина людей в країні, які готові некритично шукати вождя, батька нації, який принесе. Ну, згадайте дві тисячі п'ятий рік. Від Ющенка чекали, що він зробить, він зробить за нас. Є велетенська кількість людей, які заторкнуті Майданом, які пройшли цей Майдан, чи які прийнялися цими ідеями, які виходять з того, за нас ніхто не зробить. Але, ну, будьмо свідомими, цих людей в країні меншість. Більшість все одно, особливо після того, як відбудеться зараз дуже серйозне падіння, зараз не стане жити краще. Зараз стане жити гірше. Ну, треба просто розуміти, якби лишався Янукович, жити гірше стало би ще швидше uh-huh. і ще жахливіше. Але все одно жити стане гірше, а це буде стимулювати до того, що відразу почнуть у людей появлятися прагнення, а чи не вернуться нам знову до Конституції Януковича, а чи не знайти нам сильну руку, а чи мама Юля не виправить цю ситуацію, а вона ж буде з Німеччини чи в Україні вже давати отакі заяви, що я там виправлю, я ще там щось зроблю. Uh-huh. Поки що ті заяви не сприймаються, вона вичекає відповідного плідного ґрунту. Я не хочу нічого проти неї сказати, але мені здається, в неї вистачило одного розуму. Вона, вона чітко вивела ситуацію, що вона не в контексті подій, вона не в тій країні, в якій вона привикла жити, mm-hmm. і перед нею не ті люди, які готові на неї молитися. Вона взяла паузу. Ну, далі побачимо. Бог його знає, якщо такі гнилі, імпотентні лідери мають бути, може бути, вона і дійсно краща буде, якщо вона вишукає ту середину золоту, яка необхідна між її харизмою mm-hmm. і небажанням людей жити за, для вождів.
Ну, як би там не було, Майдан продовжує диктувати свої умови.
Правий сектор сьогодні засудив, власне, тиск на родини силовиків і зробив заяву про те, що вони готові претендувати на крісла силових структур. Наскільки ймовірна поява таких нових людей в уряді, зокрема?
Ну, знаєте, це, в принципі, нормально. Мені здається, що ми мали зрозуміти одну річ. На верхніх посадах технічний уряд, тобто тільки виключно технократи, які не мають політичних амбіцій, а трохи нижче треба було підтягувати дійсно людей, які десь пройшли ту школу Майдану.
Угу.
Ми до правого сектора дуже багато хто, і я десь до певного моменту, доки не побачив їх вже після дев'ятнадцятого січня на Грушевського, теж ставилися таким якимось трошки скепсисом, якісь ультрарадикали тощо. Мої десь спогади дві тисячі першого року, може, не завжди найкращі. А виявилося, там достатньо мудрі, виважені люди, набагато мудріші, ніж ті, хто засідають в парламенті. Я думаю, що це буде нормально, прихід цих людей в силові структури, на керівництво спецпідрозділів тощо. Вони не готові на помсту, вони готові до нормального розрегулювання ситуації, набагато ліпше, ніж депутати, які дуже хочуть приказати перед людьми, що вони праведніші, більше католики за Папу Римського, як кажуть.
І ще сьогодні стало відомо, що майданівці висунули вимоги до уряду народної довіри. Про ці вимоги ми поговоримо одразу після реклами на каналі ТВі. Залишайтесь з нами, Тарас Чорновіл сьогодні в окремій думці. Ми повертаємося в студію прямого ефіру. Тарас Чорновіл наш гість сьогодні, народний депутат третього, шостого скликань. І говоримо про е, тепер можливу відбудову провладної вертикалі, тому що в який спосіб тепер буде і хто, власне, буде керувати країною. Майданівці сьогодні висунули вимоги до уряду народної довіри. А, і от я хотіла би сказати, що тут, ну, тут є досить припустимі такі е, умови, однак про що хотіла би поговорити з вами. А серед кілька питань до, до цих вимог. Членами уряду народної довіри не можуть бути учасники списку сотні найбагатших людей України. А керівники органів виконавчої влади або працівники адміністрації президента, що займали ці посади з початку дві тисячі десятого року. Такі критерії, власне, відбору сформувало коло народної довіри. І серед інших вимог досвід роботи в галузі мінімум сім років, за винятком ем ве ес, ес бе у, Міноборони. Досвід роботи на керівних посадах мінімум п'ять років і непричетність до порушень прав людини і відсутність інформації про корупційну діяльність. Ну, така свого роду така люстрація, тому що тут було дуже багато експертів, які казали, а в який спосіб тепер проводити цю люстрацію, тому що після падіння Радянського Союзу було зрозуміло, у який спосіб, та, як, як робити з теперішніми чільниками.
Розумієте, люстрацію провести завжди легко. І сьогодні було б легко, якби було відповідь на одне єдине питання: а судді хто?
Угу.
А якщо ті самі, хто мають бути суддями, замазані так само, і по них самих при нормальній люстрації вони б її не пройшли. Лідери опозиційних партій тощо.
Угу.
Тому проблема з цим виникає. Що стосується вимог, ну, можна там деякі застереження внести. Ну, що стосується сім років в галузі, ну, щоб, е, це дуже добре, тому що треба, щоб людина розуміла, що таке є. Ну, та ж сама Ольга Богомолець, яка все життя пропрацювала в медицині, це, очевидно, нормально. А керівні посади п'ять років.
А хто впевнений, що ті люди, які п'ять років пропрацювали на керівних посадах, не обросли там корупційними зв'язками? А напевне, що обросли. Тому, напевне, це вже є негатив. Причому, чи це було при Ющенку, чи це було при Януковичу, значення немає. І тоді, і тоді обростали. Тому це вже виникають певні сумніви щодо цього. Щодо причетності, непричетності до органів влади в ті періоди, яких був Янукович з десятого року. Ну, у мене виникає питання, все одно ж залишали, та я говорив, що тих, хто мав б стати членами технічного уряду. Вони були далі, вони й тоді були у владі, вони були заступниками міністрів, бо хтось мусив тягнути чорнову роботу. Вони, як правило, були не першими заступниками, другими, третіми там. Але за таким принципом відсікаємо єдиними, хто може працювати, хто, в принципі, чи не єдиний там чесний у цьому напрямку. Тому, напевне, що тут треба ці речі допрацьовувати, але вони були б логічні. Вся проблема в тому, що дійсно зраджено основне сподівання, що це буде технічний уряд, який буде працювати для держави, а замість нього ми побачили дуже непрофесійний уряд коаліційний, квотний. От квотний принцип, коли чуємо слово квотний принцип в країні, яка розирається протиріччями, ну просто це, це катастрофа, це жах.
А наскільки ви відчуваєте готовність сьогодні парламентарів йти на якісь поступки? От ми в першій частині програми згадали про те, що правий сектор претендує на силові, силові крісла. Власне, про це повідомив журналіст Мустафа Найєм з посиланням на джерела. Лідер правого сектору Дмитро Ярош може одержати посаду віце-прем'єра по силовому блоку. А, власне, Ярош претендує на пост віце-прем'єра, саме віце-прем'єра по силовому блоку. І ем, я просто не відчуваю цієї готовності в парламенті, тому що мені зараз парламент нагадує героїв старого анекдота про Санта-Барбару. А чому в Санта-Барбару? Тому що я там всіх знаю. От вони всіх знають, вони будуть у якийсь спосіб формувати нову більшість. І, власне, і це знання одне одного буде сприяти тому, що вони будуть у такий спосіб формувати уряд. Але чи дозволить Майдан? І як довго до Майдану будуть дослухатися?
Ну, вони вже не хочуть дослухатися. Ми бачимо по цьому принципу формування уряду, що Майдан проігнорований. Наскільки Майдан зможе примусити себе чути, наскільки Майдан зможе виробити єдину позицію, яка буде почута, наскільки не дасть себе купити оцими посадами, які зараз запропонуються, теж, теж хитро. Віддати не менше третини там місць Майдану. Як ці місця рахувати? Ігор Жданов, шанований мною колишній політолог, сьогодні потужний представник і технологічний керівник фактично фракції партії «Батьківщина». Він представник Майдану чи він представник партії «Батьківщина»? Угу. Те ж саме по інших можна говорити. Тобто тут може відбутися така, знаєте, хитра е, компіляція, коли, як було створенням Ради Майдану, коли фактично під виглядом, що це представники Майдану, насунули своїх же ж партійних. Тому, мені здається, отут купиться, не купиться Майдан, буде готовий стояти за свої принципи чи не готовий, теж питання. Плюс, ну, один сотник, врешті-решт, не витримає. Ще раз повторюся, не витримає і поведе людей штурмувати цю раду.
А. Ну так, а, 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 а може цю ситуацію таку хитку використають сили зовні? Тому що, от, скажімо, в Росії пропонують робити з українців громадян Російської Федерації. Така зранку інформація була, і от я зустрічала, що насправді Росія вже спростовує нібито е, Такі заяви, а, а, але ми не можемо не виключати і такого варіанту також, так?
Ну, я не думаю, що тут якась велика проблема. Росія зараз розгублена.
Так.
Вони робили ставку на Януковича. Перший пакет провалився, другий пакет не реалізований, третій пакет була ставка на Юлію Тимошенко.
Угу.
Юлія Тимошенко прийшла, її не так зустріли, вона теж відходить. В Росії нема четвертого пакету. Наскільки я спілкувався з російськими технологами, вони не мають.
Угу.
Зараз що запропонувати? Вони шукають виходи, вони не готові напряму втручатися, вони занадто багато через Януковича дістали геополітичних втрат. І тому їм потрібно якось вирулювати. Вони навіть не знають, що з Севастополем робити. В Севастополі є екстремістські групи, які вже кажуть, вже Росія хай нас забирає. Чорноморський флот, в якому куча офіцерів теж, які не дуже підконтрольні центральному командуванню, які теж хочуть іти вже в Росію, відділяти, захоплювати цю територію, там ще частину Криму. А Росія сама не готова навіть до цього, занадто великі втрати. Тим більше розуміти треба, що відразу після того Україна семимильними кроками побіжить до НАТО.
Угу.
І тому мені здається, що це всі ці заяви, які звучать в Росії, вони від певної розгубленості. Мене зараз лякає не Росія, мене цікаво, лякає зараз певна дезінтеграція країни через беззубість новонаявлених силовиків, через те, що досі нема уряду, а той, який буде, буде уряд, який не буде урядом народної довіри. І через те, що ми досі не розуміємо, що робити з цими викликами. Ті ж самі виклики по російському громадянству для людей. Ну, якщо людина хоче входити в інше громадянство, прощатися з українським, та Бог в поміч, твоє право.
Так, ну...
Просто єдине, треба зрозуміти, що ми з цим робимо, як ми діємо.
Угу.
Мені здається, взагалі треба легалізувати цей факт, ми не заборонимо, ми вже не зупинимо факту набуття подвійного громадянства.
Угу.
Можливо, ввести кримінальну відповідальність не за набуття його, а за приховування цього факту. І виробити статус, як поводиться з людьми, які мають ще друге громадянство. Скажімо, вони не мають права обиратися будь-які органи влади.
Угу.
Раз, вони не мають права доступу до державної таємниці. Два. Все решта робіть, що хочете. Ви в тій країні повноцінні правові поні, поні свої громадяни.
Угу.
Ну, вони ще не можуть служити в армії, ще там щось. Оті речі треба ввести обмеження. У всьому іншому, можливо, це не так страшно. Ми занадто боролися проти якоїсь зовнішнього фетишу, подвійне громадянство, і паралельно з тим допустили, що у нас люди з подвійним громадянством прихованим міністрами оборони там чи Служби безпеки України працювали.
Угу. Ну, власне, у російській Держдумі поки спростовують інформацію про прискорену видачу паспортів Росії в Криму. Про це повідомив голова комітету Держдуми з прав.
Ну, це не має суттєвого значення. Це дуже другорядна річ на, на фоні сьогоднішніх проблем.
Угу. Ми бачили сьогодні цю критичну позначку долара відносно гривні відносно до долара, та? Першочергові заходи, уряд і пакет економічних законів, які могли би стабілізувати економічну ситуацію в Україні.
Перше, уряд має виникнути, і це має бути, ну, в парламенті вони не розуміють одного, це має бути уряд, який не викличе нового Майдану проти себе. В Євросоюзі готові дати фінансову підтримку, яка дасть можливість стабілізувати курс української гривні. До цього готовність є, для цього достатньо кілька мільярдів доларів, які прийдуть на рахунки Національного банку України.
Угу.
Стабілізація відбудеться.
Угу.
Повернення до вісім нуль шість, принаймні, абсолютно реально. Це я можу сказати, бо я трошки це вивчав і оцінював.
Так. Угу.
Проблема в тому, що в Євросоюзі не дадуть цих коштів до того моменту, доки не побачать, що уряд підтримку має в населенні, що цей уряд не буде скинутий, зметений тими ж людьми з Майдану буквально напродовж кількох тижнів.
Ну от, а одним з джерел фінансування економічних реформ в Україні можуть стати гроші з іноземних рахунків Віктора Януковича. Е, власне, е, е, пропонує віддати активи режиму Януковича глава Ем Зе Ес Польщі. Про це і не тільки. Ми поговоримо одразу після реклами на каналі ТВі. Залишайтесь з нами. Тарас Чорновіл сьогодні в окремій думці. Тарас Чорновіл сьогодні в окремій думці. Ми в окремій думці, власне, ми працюємо в прямому ефірі і в режимі прямого ефіру можемо стежити за стрічкою новин. І от щойно стало відомо, що глава адміністрації президента Андрій Клюєв подав у відставку. Власне, Клюєв двадцять третього лютого зустрічався з президентом Януковичем в Криму і подав заяву про відставку з посади глави адміністрації президента. Про це інформаційній агенції «Уніан», власне, повідомив сам Андрій Клюєв. Далее я процитую мову оригиналу. Он подтвердил, что добровольно написал заявление об отставке и встретился с президентом Виктором Януковичем в Крыму исключительно для того, чтобы лично передать свое заявление. Также он заявил, что фактически отстранен от принятия любых решений по урегулированию конфликта и не знал о готовящемся силовом сценарии. Клюев уверен, что следствие разберется со всеми обстоятельствами происшедшей трагедии, виновные понесут наказание. Также джерела стверджують, що на обратном пути в Клюева на уже экс-главу администрации президента было совершено нападение, сам он получил серьезные ранения. По сведениям издания, автомобиль Клюева от, э, отобрали неизвестные, однако эту информацию сам он комментировать пока отказался. Ну, от, власне, зарано ставити крапку в всіх цих питаннях. Ясна річ, що треба наводити лад в країні і е, наскільки тепер влада, влада готова до...
Ну, перше, що стосується заяви Клюєва, ну це виглядає як якась насмішка. Це якби я зараз в вашому ефірі сказав, що я складаю себе повноваження депутата Верховної Ради шостого скликання, при тому, що шосте скликання закінчилося більше року назад.
Так. Угу. Угу, угу.
Він вже ніяких впливів не мав, функцій не мав, формально Янукович вже не президент, і який тоді може бути глава адміністрації. Менше з тим, що стосується подій навколо Клюєва, тут є дві речі.
Угу.
Перша річ – поспішні його певні заяви, ознака того, що, можливо, пішли торги, він договороздатний, він завжди вів переговори, в кишені тримав багатьох наших лідерів опозиції.
Угу.
Очевидно, він домовляється з ними сьогодні про свою майбутню долю. Можливо, вона вирується не дуже швидко, можливо, він буде десь переховуватися, але його не будуть шукати. Я майже впевнений, що Аваков і Наливайченко повністю блокують будь-які, після цієї заяви будуть блокувати будь-які способи спіймати Клюєва. Це майже я впевнений в цьому. Е, і він шукає для себе місце в майбутній ієрархії, і він вирине після наступних парламентських виборів. Тому дуже сумно, і це теж маленька річ до уваги Майдану. А другий момент, що стосується, був напад, не було нападу, які люди, чи це російські військові, які хотіли взяти зайвих заручників, потім поторгуватися з українською владою Росія, чи це якісь місцеві бандити, чи це якісь люди, які вже Майдан ніби представляють, ніхто не знає.
Угу.
В нас в Україні виникла певна сіра зона, яка охоплює Крим, Луганську, Донецьку, частково Харківську область і чуть-чуть по півдню України, де ніби влада офіційна перейшла на цей бік, вони визнали легітимність нової влади, відмовилися від Януковича, але з другого боку контролю над цими територіями повного нема. Правоохоронна система не відновлена, сіра зона, і це велике щастя, що ця сіра зона ще поки що не наповнюється кров'ю, грабежами, мародерством. Дасть Бог, чим швидше буде зроблено відновлена вертикаль влади, і чим довше, менше вони будуть тягнути з оцими своїми коаліціями, тим швидше в цій сірій зоні буде наведено порядок. В інакшому випадку просто шкода тих людей, які там живуть.
Так, просто тут немає часу насправді. Ну, до речі, щойно стало відомо, що Рада підтримала постанову про проведення позачергових виборів Київського міського голови та депутатів Київської міської ради. Дуже довго.
Ну, це абсолютно логічно. Якби вони ще цього не зробили, це би просто їх би знесли.
Дуже, да, дуже, ну,
Це та річ, яка де було порушення Конституції настільки брутальне, просто було питання про те, робити це сьогодні, вчора чи позавчора.
угу.
Ну, ліпше позавчора, вже не позавчора, так сьогодні. Ну, питання тут вичерпане, і слава Богу.
В будь-якому випадку світ стежить за тим, що відбувається. На, на щастя, ми не ізольовані від а, додаткового впливу на, на, на нас. Ми не ізольовані від порад. Світ гарантує, що е, надасть допомогу Україні, але лише за умови, що Україна гаран... буде гарантувати е, діяти з цією допомогою е, за відсутності будь-якої корупції в нашій країні.
З чим проблема?
Це величезний шанс, насправді, історичний шанс для України.
Шанс просто колосальний зараз. Більше того, якщо зараз вони зможуть зробити уряд, який буде визнаний народом, який не почне, Майдан, який не, не почне його торпедувати і пікетувати, а мені дуже великі сумніви, що вони це зроблять.
Угу.
Якщо цей уряд хоча б стримується, хоча б на перших півроку не красти, що знову в мене велетенські сумніви, що це буде, але якщо це зроблять, то ми зараз маємо можливість колосального прориву. Перше, реальні позики з-за кордону, які нам просто потрібні зараз, щоб стабілізувати гривню, а це можна зробити дуже швидко. Одною позикою гривня стабілізується, а далі можна витягувати Україну з провалля.
Угу.
Головне стабілізувати гривню. І другий момент, ми можемо ще до літа підписати угоду про асоціацію і дістати вже чіткий е, план е, дій щодо набуття повноцінного членства в Є С. Ми можемо відновити дуже серйозно переговори і почати е, П Д Ч, план дій набуття членства в НАТО, і теж дуже швидко пройти. Фактично зараз, якщо це буде, якщо вони не, не прокрадуться, якщо вони зараз знову не почнуть працювати так, як при Януковичі, то ми маємо можливість для колосального прориву. Але, ще раз кажу, це все звучить як що, тому що, на жаль, політичні еліти, які ми маємо, вони ні, ніде не змінилися. Це те, що було, те і лишилося.
Ну, Майдан – гарантія того, що все ж таки наші політики почнуть е, думати не в рамках е, виборів до виборів і жити.
Майдан – це шанс, Майдан – це надія, це поки що не гарантія.
Та, Майдан – це шанс. Тому що та, на, на, насправді, я думаю, що це е, початок нової історії сучасної України, коли ми можемо говорити, що прийдуть до влади, власне, політичні громадські діячі, які будуть думати е, на багато кроків вперед, а не про...
Ну, знаєте, нові не прийдуть, нових поки що нема, може осінню прийдуть нові.
Так.
Зараз питання одне – пройти цей крок, ті перші кроки без надмірного бруду, вийти на той рівень, коли ми війдемо в певні інституційні рамки Європейського Союзу, коли вже Нашим чиновникам будуть диктувати звідти.
Угу.
Ми не навчилися нашим чиновникам диктувати, хай ще з того боку диктують. Ну от іноді буває так, нашому чиновнику може тільки допомогти німець з нагайкою.
Ви бачите, все, однак все в наших руках, все в наших силах. Якщо розуму вистачить, то я думаю, що вони почнуть думати.
Щоб Майдан примусив чиновників пройти цей шлях до початку асоціації європейської, далі вже включаться механізми Європейського Союзу.
Так. Угу.
Далі вже їм буде важче поводитися так, як при Януковичі.
Свою окрему думку висловив сьогодні Тарас Чорновіл в прямому ефірі каналу ТВі. Я дякую за довіру до нашого каналу. Ми зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре. Дякую. Я, я думаю, що нам все одно не вистачило часу.
Дякую.
Тому...